Друзі,всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку кращих українських серіалів про кохання 2024 року. Цікаві сюжети, гарні українські актори та неймовірні історії кохання. Все це ви зможете побачити, якщо подивитесь серіал з даної підбірки. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Невістка». Країна виходу Україна, рік виходу 2024.
Серіал «Невістка» – це історія про хлопця, який бореться за своє місце під сонцем і готовий здолати всі перешкоди заради кохання. Головний герой історії – сміливий та працьовитий хлопець Костянтин Коваленко. Він закоханий у доньку банкіра Олю, але її батько проти їхнього шлюбу. І щоб завоювати прихильність батьків обраниці та здобути її руку, Костя вирушає в подорож за багатством та статусом. Тим часом до Олі починає залицятися син прокурора області. Коли Костя повертається до рідного міста, щоб бути з коханою, то потрапляє у вирій небезпечних подій та загадкових інтриг. Тож головним героям серіалу доведеться чимало поборотися за своє кохання, за право самим обирати свій шлях. Яка доля чекає закоханих? І чи зможе головний герой розплутати ситуацію та здобути щастя з коханою? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся дану прем'єру. Однозначно рекомендую всім до перегляду, буде дуже цікаво.
На другому місці знаходиться серіал під назвою «Одна родина. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У центрі сюжету серіалу дівчина Оксана, котра, не попередивши нікого, повертається додому із Польщі. Батьки не очікували побачити доньку. Згодом на полі тато дівчини зустрічається із своїм давнім ворогом, а Оксана бачить в машині свого однокласника Максима. Подруга вмовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, яке організував ворог батька. Але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше – до їхніх домівок прийде війна. Через російське вторгнення Оксана опиняється в окупації, а Максим йде на фронт. Дівчину рятує старший брат Максима Андрій, який також у неї закоханий. Далі в серіалі буде любовний трикутник, шантаж, аб'юз, державна зрада, боротьба за вікову спадщину та скелети в шафі, які змусять зовсім по-іншому подивитися на родинні зв'язки героїв.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Якщо кохаєш, скажи». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. Серіал розповідає про дівчину Анну, яка закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Попереду блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом із коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Але несподівано помирає мама, а коханий, дізнавшись, що в США готові прийняти тільки одну людину, приховує це від Анни та їде сам. Минають роки, Анна щаслива у шлюбі із своїм однокласником Іллею. Одного разу, вирішивши покататися на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходить у лікарню до потерпілих. Одним із них виявляється Олег. Так несподівано в життя героїв повертається минуле, в якому приховані дуже великі секрети. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Ніхто не ідеальний. Країна виходу Україна, рік виходу 2024».
В даному серіалі зіграли такі актори, як Тетяна Злово, Артур Логай, Валерія Ходос, Олексій Нагрудний та Анатолій Тихомиров. Історія серіалу розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. У центрі сюжету дівчина Саша, яка напередодні свого 18-річчя приїжджає в будинок свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою половину сімейного бізнесу. Однак її очікування на теплий та радісний прийом виявляється ілюзією. Приїзд Саші стає причиною закінчення спокійного життя в будинку, розкриттям таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени сім'ї готові на все, аби позбутися небажаної гості. Проте дівчина не відступиться. Вона розробляє свій план гри, спрямований на помсту кривдникам, розкриття таємниць родини та відновлення правди. Даний серіал має 32 серії, але він настільки цікавий, що ви не помітите, як він швидко закінчиться. Тому хто ще не бачив, однозначно рекомендую його до перегляду. Буде дуже цікаво.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!